Вони перепрошувають наших дітей, і дуже це у них це ж у них там роками-століттями досвід. Є відповідальна особа Кірін кері... кері... Педам та, да, Путіна, яка там він там раз на тиждень то на Херсонщині, то на Донеччині, то на Запоріжжі е, приїжджає і контролює, як ці рухи розвиваються. Вони возять дітей, вони показують е, тому. Це потрібно розвивати і в нашій країні, і Байда молодіжний, який під егідою головного управління національної поліції ми створили. Він звісно, що необхідно. Це дійсно за рік ми бачимо, що ну, діти круті, вони там розвиваються. і їм це цікаво, і тому ми підтримуємо. Це не майбутні поліцейські, тому от ми, я кажу, ні в якому разі. Просто ми готуємо інтелектуальну еліту для нашої країни. Але чим ми відрізняємося від росіян, якщо вони цих 12 молодіжних організацій їх мілітаризують, да, стрілять і також по всій країні? Вони готують дітей вбивати, вони готують любити нападників. Побіда, бісія, всі всі знають. То чим ми відрізняємось, ми ми готуємо дітей для бойових. Ми готуємо для того, щоб вони були інтелектуальної літа, яка буде розвивати нашу країну. І в цим цьому сутеве чим ми від них відрізняємось. Тому ми всі, хто причетний до цих молодіжних рухів, також з минулого року слідчі національної поліції з оперативниками встановлювали вже там більшості повідомили про підозру поки поки що за поки що